Добрий день, діти! Сьогодні заняття з художньої літератури. Читання вірша «Глобус». Як називається наша планета? Так, Земля. Чому її називають дочкою Сонця? Як ви думаєте, як можна назвати Сонце для планет? А батько, напевно, Всесвіт? Що ж таке Всесвіт? У великому Всесвіті знаходиться багато планет, зірок, галактик. Серед них і наша планета Земля. Діти, послухайте вірш. Глобус крутну, наче дзигу малу, щоб обертався він швидко, і за хвилину я облечу всю нашу землю рідну. Тут океани, моря та річки, гори здаються малими. А величезні материки – плями на кулі синій. Пальцем торкнуся зараз землі. Що це за диво стало? Враз під мізинцем моїм малим острова видно не стало. Але цей глобус не іграшка зовсім, а мій учитель суворий. Він допоможе мені знайти річку потрібну чи гори. Вивчу на пам'ять я обриси всі, знатиму все доволі. А як дорослим потім стану, вирушу у мандри чудові. А зараз послухайте запитання, що є на планеті Земля? Моря, океани та річки. Що можна знайти на глобусі?
Ріки та гори можна знайти на глобусі, куди б вам хотілося потрапити. Хотілося б вирушити в мандри чудові. Діти, а зараз спробуємо ще раз повторити вірш. Глобус крутну, наче дзигу малу, щоб обертався він швидко, і за хвилину я облечу всю нашу землю рідну. Тут океани, моря та річки. Гори здаються малими. А величезні материки плями на кулі синій. Пальцем торкнуся зараз землі. Що це за диво стало? Враз під мізинцем моїм малим острова видно не стало. Але цей глобус не іграшка зовсім, а мій учитель суворий. Він допоможе мені знайти річку потрібну чи гори. Вивчу на пам'ять я обриси всі, знатиму все доволі. А як дорослим потім стану, вирушу у мандри чудові. Діти, а зараз пограємо дидактичну гру «Різнокольорова планета Земля». Чому нашу планету називають різнокольоровою та різнобарвною? Поясніть, що символізують ці кольори на нашій планеті. Зелений колір, світло-коричневий, синій колір та коричневий колір. Самостійно спробуйте відповісти на ці запитання. Придумайте речення про Землю. Я люблю планету Земля за те, що вона зелена, мальовнича, різнобарвна, прекрасна. Ви сьогодні молодці, малята! До нової зустрічі! До побачення!